Минулого уікенду вкотре змусили про себе заговорити в широкому колі любителів спорту представники американського футболу. Вперше в історії Вінниця приймала фінал розіграшу Кубку України серед команд першої ліги. До міста над Бугом завітали одразу чотири найсильніших клуби дивізіону. Організатори потурбувалися і про змістовну розважальну програму, тим самим заохотивши на трибуни стадіону Центрального парку культури відпочинку чималу кількість глядачів. Підтримати гравців їм на заваді не стала навіть 40-градусна спека. Попри це, видовищності не забракло. Сам фінал складався з двох матчів за третє-четверте та перше-друге місця. Знаковим став той факт, що в другому поєдинку участь взяли саме господарі цьогорічного першолігівського фіналу – вінницькі вовки. Ну а перед цим присутні стали свідками розіграшу бронзових медалей. За них боротьбу вели азовські дельфіни з Маріуполя та львівські леви. Останні приїхали на матч у чисельній меншості, що не могло не позначитися на результаті, адже львів'янам довелося і захищатися, і атакувати одним складом. У підсумку 64-0 на користь Маріуполя, і головна інтрига того вечора іще чекала на присутніх. Протистояв вінницьким вовкам серйозний суперник – ужгородські лісоруби. Чимала кількість гравців команди гостей нині паралельно виступає і на професійному рівні в чемпіонатах інших європейських держав. Водночас це не завадило вінничанам із перших хвилин досягти тачдауну.
И тачдаун винницких волков.
Практично одразу гості відігралися та вийшли вперед. Втім, до кінця першого періоду подоляни знову занесли м'яча супернику. Відтак команди пішли на перерву за нічийного рахунку. Другий період із атаки розпочали лісоруби, що дозволило їм набрати іще 8 пунктів. Після двох невдалих фіксацій м'яча в тачдауні ужгородців вовки втратили можливість зрівняти рахунок. Цим скористався суперник, який відірвався ще на один тачдаун. Однак вовки не здавалися та відповіли тим самим, скоротивши різницю відставання до 6 очок. Все ж таки рівень майстерності закарпатців виявився вищим, і фінальний свисток арбітра зафіксував 20-44 на користь зелено-білих. Вовки у цьому сезоні стали володарями срібних нагород. Перед початком чергового сезону говоримо про потенціал вінницької команди та зростання популярності американського футболу не лише у місті над Бугом, а й в Україні.
Цього року в нас пройшло дуже велике оновлення складу. Ми набрали більше 50% новачків. Тому якби це здалося взнаки цієї гри. Молоді хлопці, толкові, перспективні, але ще цього досвіду в них немає.
Начиная с этого года Федерация американского футбола Украины начала проводить семинары для тренеров и для судей. Поэтому вот с этого года действительно американский футбол в Украине начал расти. Особенно первая лига, это лига молодых команд. Это несколько сокращенный вариант 9 на 9, когда играют 9 игроков на поле.
Впервые в истории клуба с 96 года Винницкие Волки выбрались вообще в финал.
Это для нас была большая честь. Мы всеми силами старались. Первая половина прошла, в принципе, на равных с Ужгородом. Ужгород очень опытная команда. Нам нужны тяжелые игроки. Как минимум, если у нас будет хотя бы 10 тяжелых ребят, которые будут весить больше сотни и будут обладать какими-то хорошими спортивными качествами, вполне возможно, мы заявимся на следующий год в высшую лигу.